На Майдані Незалежності попрощалися з 43-річним сержантом Валентином Данчуком. Як повідомляє прес-служба Рівнеради на офіційному сайті, чоловік родом з селища Квасилів. Після закінчення місцевої школи навчався в автотранспортному технікумі у Рівному, де здобув фах автомеханіка.
В технікумі ми навчалися. Ну, нормальний, позитивний хлопчина. Така доля.
Після закінчення навчання у технікумі пройшов строкову службу у Збройних силах України. У 2014 році Валентин Данчук брав участь в Євромайдані у столиці. А через 8 років з перших днів повномасштабного вторгнення чоловік служив у бригаді тероборони Рівного. Ніс службу поблизу білоруського кордону.
Ми познайомилися з перших днів війни. Як чоловік дуже відповідальний, ну такий бойовий товариш.
У січні 2024 року його перевели служити на Донецький напрямок.
Він був моїм командиром мого відділення. Передати нема, що мужика жалко просто. Отличний толковий мужик, який поліг за нашу свободу, щоб ми, наші сім'ї спали спокійно, і земля була наша вільна.
Загинув Валентин Данчук 6 лютого на Донеччині під час виконання бойового завдання, рятуючи двох поранених побратимів, інформує міськрада. Поховали його на кладовищі у селищі Квасилів. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.